Зимові чобітки дитячі Lily&Dan, це у нас бренду Aldi, 365 гривень всього за одну пару. В лоті буде представлено 11 різних пар і загальна вартість 4015 гривень. В розмірах представлені від 26 до 35, класний розмірний ряд. Давайте поглянемо на ці модельки. У нас тут є позначка waterproof, це означає, що вони водонепроникні. Показую вам підошву. Дивіться, це у мене в ручках зараз 34 розмір. Присутня липучка. Давайте ми зараз з вами відкриємо один чобіток. Липучка — найбільш зручний метод взутися та роззутися для дитини. Ніяких там немає блискавок, немає ніяких зіпок. Тут, дивіться, у нас фліс, дуже легенькі, вони от саме в руках легеньке, взуття не важкі, тобто дітям буде зручно гратися, бігати і так далі. І класно на непогоду. Є світловідбиваючі елементи. Тут, для прикладу, ми маємо саме, отут, де позначка waterproof, а є модельки, де може бути світловідбиваючі ось такі, десь крапочки, десь може бути в емблемочці елемент, ось такого плану. Є моделька, яка буде абсолютно вся прорезинена. Це взагалі такі бруднопруфи, я б навіть сказала. Тобто це не просто на там, вітронепродувні вода не попадає, а це прям такі серйозні класні черевички. І більшість у них всі от саме з таким матеріалом укріпленим, тобто від снігу, від води і так далі. Для того, щоб замовити, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео є усі деталі.